Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску UZI – пістолет-кулемет ізраїльського виробництва, розроблений наприкінці 40-х років ХХ сторіччя, одразу після створення держави Ізраїль. Перші підрозділи спецпризначення почали отримувати його вже у 1954 році. Являє собою один з перших зразків пістолетів-кулеметів з телескопічним затвором, конструкція якого дозволила розмістити магазин у пістолетному руків'ї, що позитивно сказалось на компактності та балансі. Використовується як особиста зброя ближнього бою на малих та середніх дистанціях. Перебуває на озброєнні військових та поліцейських підрозділів в більш ніж 80 країнах по всьому світу. В Україні перебуває на озброєнні декількох підрозділів Сил оборони. Має ствол довжиною 260 мм та випускається в п'яти різних калібрах від 22 LR до 9х21 та 45 ACP. Він вже у війську. А ти?